Доброго дня, мене звати Пустельник Олександр Миколайович. Народився я в місті Камінь-Каширський. Моя педагогічна кар'єра в дитячих садочках розпочалася у 2011 році. Як у вас справи, діти? Що ж, діти, давайте ми зберемо ваші іграшки, які ви працюєте, покладемо їх на місця, візьмемо стільці і сядемо на килимочок півколом. З дитинства я мріяв працювати з дітьми. Напевно, спочатку мені не хотілося працювати з такими маленькими дітьми. <laughs> Хотілося працювати з такими більшими. Подавав спочатку на вчителя біології Волинський національний університет імені Лесі Українки, але, напевно, доля розповілась так, що я не вступив. А вже на наступний рік я подав документи у Луцький педагогічний коледж і був дуже задоволений. Всі дивувалися, що я пішов на таку професію, там, де чоловіків одиниці. Намальовано декілька емоцій. Ми зараз них будемо називати, подивимося на картинку, ви скажете, яка емоція, а потім ви розповіте, яку ви емоцію відчуваєте. Це емоція яка наша?
Здивування. Здивування.
А що це? Яка це? Що це за емоція здивування?
Здивована.
А коли ми буваємо бути здивовані? От дивіться, ви сьогодні були здивовані, що до нас завітали гості?
Да.
Так? Дякую, діти. Ми так з вами плідно працювали про ці емоції. Ми з вами пригадали, які є емоції. Освітній процес в комунальному закладі Луцький заклад дошкільної освіти Ясла Садок номер 34 відбувається за освітньою програмою «Дитина» та декількома комплексними програмами. Перше враження, коли я почав працювати з дітками, діти вже мене знали, я проходив практику, а от батьки деякі були насторожені, як це чоловік, тож дітки будуть не сприймати його, будуть трішки боятися. Але спільна робота зі своєю напарницею, з керівником, батькам пояснили, що я людина відповідальна, знаю цю роботу, ви будете тільки їм задоволені.
У мене донечка ходить в середню групу номер 1 «Ромашка», де кожен чоловік може бути вихователем. Це вже, напевно, покликання від природи. Але Олександр Миколайович <laughs> знає всі методи, як поводитися з дітьми. Знаю, що неодноразово він діткам і косички заплітав, і погратися з ними вміє.
Найважче при роботі з дітьми – це, напевно, те, що потрібно знайти до кожного індивідуальний підхід. Спочатку був ковід, тепер зараз війна. Багато батьків дітей зараз служать в Збройних силах України. І, звичайно, вони отримують стрес, вони сумують за батьками.
Олександр Миколайович, він такий має багато завжди ідей, які хоче втілити в навчальний процес з дітьми і дає певні настанови, якісь завдання, які ми втілюємо в роботі з дітьми.
Не стидався тим, що я буду працювати в дитячому садочку і вихователем. Так що всі мої друзі, всі мої рідні, всі, хто мене знає, вони всі знають, що я працюю вихователем в садочку. Для мене на даний час заробітна плата задовільняє мене, але, звичайно, хотілося б її отримувати більше.